Ось така гарненька хондочка вже у продажу. Це шістдесят друга модель. Чотирьохтактна техніка, повітряне охолодження. Все максимально просто і надійно. Прийшов з Японії в суперовому стані. По пластику виглядає гарно, цікавий колір. Так, в комплекті маємо один ключ, ключ оригінал. Зверніть увагу, в якому стані замочок, майже не затертий. Так, сидіння ось у нас з замочка відкривається. Так, по чехлу чехол не оригінальний. Прийшов такий з Японії. Перешивався він в Японії, але плюс в тому, що матеріал гарної якості, точно не гірше, ніж оригінал. Так, бензобак у нас об'ємом п'ять літрів, бензин ще червоного відтінку з Японії. Бак чистий, не ржавий. Так, ось тут у нас вказаний колір. Так, ну по пластику якісь нюанси мінімальні є. Техніка не нова, але колір, фарба виглядає ця дуже гарно. Мені от синій колір на Хондах подобається. Так, ну повністю ось тут, зверніть увагу, все гарно виглядає, бо усі частини дуже часто приходять з пошкодженнями. Гума передня нова, колодочки також як нові, хоча їх не міняли, такі прийшли з Японії. По колесам колеса підфарбовані і підфарбований ззаді глушник. Так, виробник задньої гуми Дюро, по протектору десь відсотків, ну, до п'ятдесяти ще на сезон на два вистачить. Задні колодочки також гарно, в гарному стані. По ремню роликам варіатору все добре, фільтр заміни не потребує. Так, ну по пластику ось з цієї сторони, бачите, є такі нюанси. Але, ще раз повторюсь, техніка не нова. Суперовий вигляд. Зараз покажу, як скутер їде, подивимося максимальну швидкість.